Що таке соціальна дія? Соціальна дія – це форма або спосіб розв'язання соціальних проблем, суперечностей, в основу яких покладено зіткнення інтересів певного суспільства. Інакше кажучи, чим, наприклад, соціальна дія відрізняється від якогось проекту або якоїсь роботи? Те, що соціальна дія передбачає вирішення або задоволення вашої проблеми, або проблеми суспільства, при цьому всьому ви не отримуєте саме фінансового зиску. Можливо, це буде якийсь моральний зиск, або ви отримуєте якусь сатисфакцію, або, можливо, ви реалізовуєте свою якусь мрію. Але саме головне, що ваша дія направлена на суспільство, і таким чином ви не отримуєте фінансового зиску. Тобто це та цінність, та ідея, яка не дозволяє вам отримувати кошти чи якісь певні дивіденди, окрім морального чи естетичного задоволення. Давайте з вами поглянемо, а в чому зазвичай виникає проблема. Так, звісно, соціальна дія, нам вважається, що це крута ідея, що вона потрібна суспільству, але при цьому всьому не завжди кожна соціальна ідея, кожна соціальна дія, вона може бути втілена. І тут проблема полягає в наступному, що, можливо, ваша ідея, ваша цінність не співпадає з цінністю чи потребою суспільства або громади, в якій ви живете. Давайте з вами розглянемо конкретний приклад. Ви надумали побудувати якусь альтанку біля свого будинку, а при цьому побудували, витратили свої матеріали, інше все, але ніхто вам не допомагав. Окрім того, через якийсь певний час там почали збиратись якісь маргінальні персонажі. І чому така ідея? Чому це все виникло? Чому ця ідея не отримала підтримки? Адже ви бажали, щоб люди збирались, щоб люди проводили своє дозвілля. Можливо, коли є погана погода, то щоб матусі з, діт-, з діточками знаходились на цій території, облаштований простір. Але виявилось так, що це занепад території, і там потенційно це розсадник криміногенної обстановки. Чому це виникло? Все дуже просто, адже ви не врахували потреби суспільства. Це перше. Можливо, вони хотіли, щоб там збудували пісочницю, або, можливо, якусь клумбу розбили, також можливо, або якісь додаткові лавочки побудували, також можливо. Це перше. Друге, Проблема: ви не залучили людей. Тому для втілення соціальної дії необхідно враховувати потреби громади або якоїсь певної групи людей, яка знаходиться на цій території. Окрім цього всього, ви повинні залучати людей. І третє, на що повинні ви звертати увагу, що перед початком варто провести опитування, тобто дослідити, а чи дійсно ця ідея є значимою, чи дійсно ця ідея є цікавою. І далі ми будемо говорити, є на цьому каналі відео, де вказано, яка ідея є гарною, яка ідея є негарною. Але якщо не вдаватись в деталі, можна сказати, що кожен соціальний проєкт, кожна соціальна дія, вона є значимою, вона є потрібною, якщо вона враховує потреби суспільства. Це перше. І для цього ви можете проводити фокус-опитування, можете е, робити питання в чаті груп, якщо це, наприклад, група вашого під'їзду або будинку. Можете запропонувати різні варіанти, можна скористатись таким прийомом, коли є ваша ідея і дві ще взаємовиключні, і ви пропонуєте людям. І якщо більшість людей обирає не вашу ідею, то у вас два випадки: або підлаштуватись під інтерес людей, або шукати те середовище, де вашу ідею будуть розділяти. Але таким чином ви зможете цю ідею зробити. Тобто, як показує практика, для того, щоб щось зробити чи щось втілити, мінімум треба провести п'ятдесят-сто інтерв'ю. Це правило побудови будь-якої моделі. Без вивчення загальної суспільної думки неможливо втілювати якусь певну ідею. І ще одне, для того, щоб отримати якісь спонсорські кошти або якусь грантову підтримку на вашу ідею, ви повинні завжди розуміти, що ваша ідея, ваш проєкт, ваша соціальна дія повинна відповідати показникам сталості. Що таке сталість? Тобто результати виконання вашої дії чи вашого проєкту, вашої ініціативи, вони не будуть нести шкоду для наступних поколінь, а навпаки будуть мати якийсь довготривалий соціальний ефект. Наприклад, ви кажете, що ми будуємо бесідку і завдяки цьому буде створювати якийсь простір для матусь з діточками. Але, можливо, скажуть, немає грошей чи ще чогось не виділимо. Але якщо, наприклад, ви скажете, що я біля цієї альтанки влаштую смітники з розподілом сміття або якісь сонячні батареї для освітлення. Тобто це вже буде смарт-простір. І таким чином ви зможете залучити підтримку, адже формується не тільки якесь позитивне середовище, де матусі з діточками можуть проводити час, чи створюється якийсь коворкінг, а окрім цього формується екологоорієнтоване сприйняття світу у дітей, у наступних поколінь. Таким чином, ваш проект буде більш цікавим. Отже, друзі, що треба запам'ятати із цього коротенького відео? Перше, що соціальна дія – це дія, направлена на задоволення потреб суспільства, при цьому не отримуючи якогось певного фінансового зиску. Друге, для того, щоб впровадити соціальну дію і для того, щоб вона була успішною, необхідно, щоб вона відповідала потребам суспільства. Третє, успішна соціальна дія є такою, при якій враховані потреби суспільства і суспільство залучено до її втілення. Четверте, ефективна соціальна дія є такою, яка відповідає визначенню сталості, тобто формує якесь сприйняття, не несе шкоди для наступних поколінь і при тому має якісь довготривалі позитивні для суспільства результати. Як бачите, все дуже просто. За вподобання та підписку обійняв.